Подивіться на мене. Мені скоро 30, і я одиначка. В мене немає ні хлопця, ні кавалера, ні навіть кандидата в кавалери. Усі мої нечисленні романи можна порахувати на пальцях однієї руки. І тільки з одним чоловіком секс був більше, ніж двічі. Решта стосунків вони закінчувались, навіть не розпочавшись. На тому місці, де у всіх панує пристрасть, ніжність, ревнощі, хрестоматійні метелики в животі. У мене що? Здається, робота. Звісно, цього замало. І жодна робота не заповнить порожнечу неповноцінності і не зігріє стару діву холодними зимовими вечорами. Напевно, я мала б засмучуватися десь в глибині душі. Але я не засмучуюсь. <laughs> Я, як бачите, я щаслива стара діва. Можливо, тому що я не знала жодної щасливої родини. Родини, у якій би мені самій захотілося опинитися на місці дружини. Я знала десятки сімейних драм. Від тихої сімейної зради до гучних бійок із викиданням телевізора у вікно. Багато горілки, багато криків, багато ненависті, багато криків на очах у дітей і зовсім мало любові.
У нашому під'їзді жінок били. Ой, на тижні ще, ну, більш-менш тихо. А тільки п'ятниця і починається. То за стіною крики, то під ногами щось гупає, падає. Ой. Що, Лілу? Угу. Так от. А увечері, там затишшя декілька годин, а увечері починається друга дія. Риплять ліжка. Ой, так от, я візуалізую, візуалізую, візуалізую. Ну, не вірю я у другу половинку. У самій ідеї половинки є щось неповноцінне. Ніби ти надщерблена.